Встане правда, встане воля. Ріки течуть, крові ріки в вільній Україні. Де ж та воля? Чи до віку лихо, як і нині, чи ми Богом позабуті, а може, так треба, наче й вільні? Ми окуті, Боже, глянь із неба, із високого престолу, тобі ж видно всюди, в Біблії твої глаголи скрізь читають люди. Вчені всі гризуть науку на вселенських мовах, кривоблудна закарлюка, не доходить слово. За законом, чи не хочуть браття лицемірі, хоч і знають, щось белькочуть і крадуть без мірі. А з кого? З німих, незрячих, ось у чому кара, скільки вбитих і лежачих, тож одвічна хмара над країною, над полем, найродючим світі. Отака то наша доля звенить заповітом українського Тараса понад берегами, і досі лється гірка чаша з кремлівської брами. На поля, ліси і села, на міста українські, люди наші невеселі, панують чужинці в нашій вільній Україні, а ми у неволі, правду затоптали нині, утопили волю. У сльозах, у ріках крові, московській отруті. Що ж робите в Україні, брати на розпутті? Диктували: нема Бога, ні пекла, ні раю, без Бога ні до порога. Тож пішли до краю.